США вимагають від України відкликати резолюцію Генеральної асамблеї ООН, яка засуджує Росію за спецоперацію. Однак Київ відмовляється це робити. Після того, як Трамп несподівано став на бік Путіна і вирішив встановити мир за рахунок України і на користь Росії, Європа опинилася перед вибором, чи підтримувати США, чи залишатися на власних позиціях. Британці вважають, що для їхньої країни важливіше підтримати Україну, ніж зберігати добрі відносини із США. 48% виступили за підтримку України та 20% за збереження відносин зі США. Хоча, напевно, варто було б розділяти позицію США і позицію Трампа. Вони всі в США розділяють Трампове захоплення Путіним і таку прихильність до нього. Навіть ті, хто підтримував Трампа на виборах і хто симпатизував йому, зараз висловлюють хто подив, хто невдоволення, а хто незгоду. Захід анонсував потужну підтримку для України. Україна отримає 3,5 мільярдів євро допомоги від ЄС уже у березні. Про це заявила голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Іспанія надасть 1 мільярд євро військової допомоги у 2025 році. Великобританія надає 4,5 мільярди фунтів стерлінгів військової допомоги. Норвегія у 2025 році виділить на підтримку України 3,5 мільярдів євро. Канада надасть 25 бронемашин, 4 тренажери для F-16, боєприпаси та 5 мільярдів із заморожених активів Російської Федерації. Швеція передасть системи ППО, зокрема Робот 70 та Тридон МК-2 на суму близько 113 мільйонів.
Данія оголосила про новий проект допомоги майже на 270 мільйонів євро. Фінляндія надасть 4,5 мільйони на відновлення соціальної та громадської інфраструктури. Видання The Guardian відзначає, що ЄС у 2024 році витратив на російську нафту і газ більше, ніж на фінансову допомогу Україні. Згідно з оцінками, ЄС купив російської нафти та газу на 21,9 мільярда євро. І ця сума перевищує 18,7 мільярда євро, виділених на фінансову допомогу Україні минулого року. Таким чином виходить, що Європейський Союз однією рукою допомагає Україні, а іншою підтримує Росію. Економіки європейських країн зав'язані одна на одну, і більшість з них зав'язані на Росію, на її газ та нафту. До якогось часу це не виглядало проблемою, однак в один момент ніхто не знайде альтернативи. Якщо ця війна буде переможною для України та Європи, то, напевно, ситуація кардинально зміниться. Axios публікує подробиці угоди про мінерали, яку США та Україна можуть підписати. Угода передбачає створення інвестиційного фонду реконструкції, який управлятиметься спільно США та Україною. США надають довгострокові фінансові зобов'язання для розвитку стабільної та економічно процвітаючої України. Фонд буде зроблено так, щоб інвестувати в проєкти в Україні та залучати інвестиції для збільшення розвитку, включаючи такі сфери, як видобуток корисних копалин та порти. США відшкодують частину своїх витрат, пов'язаних із захистом, відновленням та поверненням України до довоєнного рівня ВВП. Відсутні будь-які військові зобов'язання з боку США. Україна має внести до фонду 500 мільярдів доларів, причому внесок має бути вдвічі більшим від вкладу США. 50% доходів України від матеріалів, що добуваються, включаючи мінерали, нафту і газ, будуть направлятися до фонду. Поки США викручують руки Україні заставляючи підписувати договір про корисні копалини. Євросоюз пропонує Україні власну безпрограшну угоду щодо корисних копалин. Про це повідомляє видання «Політіко». Європейський комісар Стефан Сежурне сказав, що подав конкурентну пропозицію українським чиновникам, з якими він зустрівся в Києві під час візиту з нагоди третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії. Скоро до України вишикується довжелезна черга із бажаючих освоювати українські корисні копалини. Путін заявив, що Трамп хоче оздоровити Україну. А ми тут думали, на кого це Трамп схожий? А це ж він на доктора Айболіта схожий. Російська Федерація і США якнайшвидше хочуть досягти миру в Україні, а Зеленський цьому заважає. Так заявляє, як кажуть ті ж росіяни, на голубом глазу. Миру хоче Путін з Трампом, а Зеленський не дає їм. Російська Федерація не проти збереження державності України. Їй важливо, щоб українська територія не використовувалася для загрози Москві. Якщо Зеленський залишить свою посаду, це буде лише на користь самій Україні. Шанси Зеленського виграти на виборах відсутні, вони дорівнюють нулю. От все він знає. Все Путін знає. Росія готова запропонувати Трампу ресурси навіть із захоплених українських територій. Росія хоче досягти миру в Україні якнайшвидше. Оце ж вони з Трампом в один голос оце повторюють. Російська Федерація та США могли б домовитися щодо скорочення озброєнь на 50%. Китай міг би приєднатися. Ну, це такий важель Путіна, мабуть. 50% скорочення озброєння – це важливий фактор, виглядає спокусливо. Сі Цзіньпін проінформував Путіна, що група миру щодо України найближчим часом збереться в Нью-Йорку. Яке ж воно брехливе. Президент Франції Макрон заявляє, що перемир'я на фронті можливе вже найближчими тижнями. Про це Макрон повідомив після зустрічі із Трампом. На його думку, це цілком ймовірний сценарій. Після війни постане питання відбудови. Прем'єр України Денис Шмигаль Каже, що відновлення України буде коштувати 500 мільярдів євро. За його словами, це може стати магнум опус для Європи, ключовим завданням на роки вперед. Це правда, на роки вперед. Те, що за 3 роки зруйнували, аби хоч за 30 років змогли відбудувати. Будемо сподіватися, що все, що постане, воно буде кращим від того, що було.